Hello! Це шоу Інтрестінг Інгліш. Веселий спосіб вивчити англійську або відбити бажання тим займатись. Ми з гостем не знаємо мови, але маємо виконувати різні завдання англійською. Як казав Фаррел Вільямс, "We've come too far to give up who we are, so let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night till the sun" два рази. І ми починаємо! Всім good day, good evening and good night. I think and I sink – це різні речі. I sink – я тону. I think – я вийобуюсь. Варто розрізняти. А для того, щоб перевірити свої знання, напишіть переклад наступного речення в коментарях. Exception, Patronus, independent for the together day in the night. Написали? Ще 5 секунд, і я збираю ваші клавіатурки. Бігом. Раз, два, три. Поїхали. Я готовий представити в моїй студії Famous Gucul, Scary Єбака and The Walking Meme Джон Харізма, ваші оплески! Джон, how are you?
I'm fine. What about you, блядь?
I miss you, my bro.
Thank you very much, man. I miss you too.
Yes.
Yes.
How was your day?
Як yesterday? <laughs> Yesterday?
Yesterday.
Yesterday, all my troubles seem so far away. <laughs> But I'm looking for a hero.
Хорош.
<laughs> Yes, типа. <laughs>
Ну ти Бітлз, да.
Ну, та заебал. Yesterday I drinking with my friend <laughs> in hotel.
Окей. Yes. California?
<laughs> Hotel. Коротше, йобнули, як це, чекай, чекай, гетьман. <laughs> Гетьманса. <laughs>
Ukrainian King.
Так, Ukrainian King по 50s. По 50s.
Okay.
<laughs> 17 раз.
How much по 50s? Це
And now трошки мені very bad in шлунок. <laughs>
Stomach.
Стовбром, блядь.
Вась, а як ти правильно вже поняв, ми можемо говорити українською.
Угу.
But всі наші exercises, завдача, ми будемо робити англійською.
Так. Угу. Угу. Only English.
Only English.
I understood.
Викручуйся, як можеш.
Окей.
А для початку скажи, яке твоє улюблене англійське слово? Яке твоє наймилозвучніше?
Дуже сильно люблю tits. <laughs> Слово.
Так.
Файно звучить. Tits.
<laughs> Просто файно. Що значить, навіть не уявляю.
Такі по правді tits, boobs. <laughs>
Blowjobs?
Видно, що людина <laughs> заходила.
<laughs> Я ж теж, ну. Я в Амстердамі час даремно не провів.
<laughs> Так.
Блін, вибачай за мої манери. Maybe do you want a cup of tea?
Yes, I think
Співаєш?
треба уїбати.
Ой, Вася, я тебе пригощу.
Шрек drink.
Зелений чай.
Просто так, після цього шоу ти нікуди не підеш.
Угу.
Того що ти отримаєш диплом про певний рівень англійської мови.
О, це сильно.
Рівень знань, так. Буде в нас 5 різних завдань.
Угу.
За кожне завдання я тобі даю від 0 до 5 балів.
Угу.
Але суть в тому, що суто на свій розсуд, як захочеш.
Як <laughs> можна не давати.
<laughs> Так, можна не давати. Але якщо ти набереш від 0 до 10 балів, то твій рівень буде рівень cucumber.
Ага. Ну це.
Можна їхати в Англію просто жити.
Cucumber це типа слабонько, та це не слабше.
Да, найслабше.
Ага.
Від 10 до 15 це Sociable Pro.
Угу.
<laughs> Від 15 до 20 балів це рівень маестро ю-ю-ю. І від 20 до 25 балів це Pro English like Дімка Носов, брат.
Так. Угу. Yeah, boy, motherfucker.
Like Дімка Носов. Є? Ну, то, що ти шариш, в мене є знання.
Є.
А в кінці ми підрахуємо бали, і я тобі виставлю твій рівень англійської.
Угу. Yes.
А навіть ми працюємо з деякими компаніями, які можете працевлаштувати потім, якщо буде треба.
Угу. Дякую за це.
Або Englishdom.
English дом.
Дякуємо за це, наприклад, Englishdom. <laughs> Да.
О, English дом. Я в різних бував домах, але у English домі ще не був.
Запрошую.
Подякував.
Дивись, перше завдання називається лівосторонній рух.
Так.
Ти знаєш, що в Англії лівосторонній рух?
Так.
Знаєш ще країни, в яких лівосторонній рух?
Англія, таки по правді в Амстердамі, я знаю, що.
Я думаю, ні.
Я думаю, що та, німці.
Тоже ні. Німці. В принципі, всі крім нас. <laughs> Всі по-дурацьки їздять. Зараз лівосторонній рух чому?
Угу.
Тому що ти маєш лівою рукою писати слова, які я тобі диктую.
Угу. Ух, ёптую.
<laughs> А ти, по-моєму, є лівша.
Ну це. Ні-ні, я правша.
Ти правша.
Так. Лівою рукою дуже все незручно. Ну, от, <laughs> подрочи ліву.
Ніколи. <laughs> Якщо я дрочу, то дуже відповідально ставлюсь.
Я коли дрочу, я Пікачу. А коли я сру, я Софія Ротару. А коли я єм, я Емінем.
Incandescence.
Це по-англійськи писати?
Угу.
Як?
<laughs> Як?
How? In?
Incandescence.
Ще раз, in?
Incandescence.
Candescence. Це ще, а ти ще будеш перевіряти, чи слово правильно написав, так?
Та.
Candescence, блядь.
Incandescence.
A, B, C, K. Є.
Поставимо цей, окей. Так, ну поки я бачу, ну, <laughs> все правильно. Ти знаєш, як буде incandescence, як перекладається?
Якщо мені не зраджує Вероніка моя, то <laughs> Цей, чекай, я знав, банєк.
<laughs> Баня.
Ну.
Так. Ми ж всі від кондесенції мились. Наступне слово sophisticated.
Та це хуйня. Це, <laughs> ну, блядь, легонько.
Да?
Софія, що?
Софія Candidate.
А, ще раз.
Sophisticated.
Sophisticated, там?
Оце слово, це значить, ну, от це ти.
Sophisticated?
Да, оце ти. В цьому піджачку, в усьому цьому.
А, інтелігент.
Майже.
Місьє, містер.
Да, містер.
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 Все, файн.
Sophisticated Дмитро. <laughs> Покажи, будь ласка. Правильно. Sophisticated – це витончений.
Далі. Ага, витончений, та як мій dick.
Витончений, так. Sophisticated dick you have. <laughs>
<laughs> А ти знаєш, як Едік по-англійськи? Едік. <laughs> Далі.
Insouciance.
Одно слово, там? Insouciance. Мені здається, все буде отако. А ну, хлопе.
Показуй.
Ага. Раз. Два. Три. Три, три, сім. Сім плюс чотири.
11.
Бляха.
2 бали, брат.
2 бала. Ну, але все рівно непогано.
Це сильно.
Слова тяжкі, по правді.
Да.
А давай я зараз, типу, дуже схарюся, добре? І так, аби ця чашка розлетілась.
Давай, давай.
Зараз зробимо шоу.
Не, ковер, блядь, пизда.
Так? Ну то забери чашку.
<laughs>
Fucking shit.
Три. 3 бала, Вась.
О, оце вже інша work.
Короче, наступний раунд. Pop culture.
Це культура срак.
Да. Щоб ти розумів, у нас Asking?
Знаєш таке asking? Так, король задниці. <laughs> Хлопе, English, блядь.
Значить, pop culture. Я тобі зараз показую мем.
Угу.
Ти маєш його озвучити, як би він англійською мав би звучати. От, наприклад, тут, це я тобі скажу, for example, this meme, it's how long remember myself, always lighting to me, mother give me towels to the wall.
О. Сильно. Я понял, я маю меми по-англійськи зробити. Класно. Ну давай, давай, брат.
Перший мемчик, давай.
Собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку.
I want to. <laughs> І прям з емоціями, так?
Да.
I want to chocolate, chocolate. <laughs> Забрала, чекай, блядь, кажу.
Give, take.
He take me, сук, bitch, my chocolate. <laughs>
Вибач, я ж не приніс ти шоколадку, аж захотілося дати.
Та-та-та. Якось так.
Добре, є. Наступний.
Одне питання.
О.
Хто передає голубці у пакеті від чіпсів, мама? Ви не могли в якийсь контейнер зарядити, чи що? Це розтеклося, це так почало штіняти. Who? <laughs> Who take голубці in packet for chips? <laughs> Mommy!
This, чекай,
Smell bad.
ні, поганий запах.
Smell bad.
А, smell, this smell, fucking smell. <laughs> Розтеклося по сумці, чекай.
Take around the back.
Around my back.
In маршрутка.
In маршруткас. Fuck.
Love you, mom, bye.
Та-та-та.
Так, наступний.
Ви мені рано дзвоните і типу нормально говорите.
О, бляха.
А ввечері дзвонить якийсь Ахмед і каже: "Мы тебя найдем, мы тебя порежем, мы тебя убьем, сука". Чекай. In night, <laughs> call in the day we speaking normal, <laughs> but at night call Ahmed <laughs> and say that he killed me <laughs>
Ні. I will find you
and find me and kill me, bitch, <laughs> on the beach.
on the beach.
And I very scared. <laughs> Ти жариш, що це треба англійсько-кавказький звити.
Да.
Зараз, чекай, як там? We will kill. <laughs> Чекай, зараз, зараз, зараз. Як там було? Мы тебя найдем, мы тебя. А! We will find you and kill you, bitch. <laughs>
And cut you.
Ну, якось так.
<laughs> Yeah. І останній мем, просто бонус.
Давай, брат.
Всі англійські слова в цьому мемі ти маєш сказати українською.
Ага.
Добрый день, everybody.
Good afternoon всі.
Все.
Сука. Я думав, пісню прям цілу переводити.
Сука, ну. А ти переведеш пісню, думаєш?
Та де тяжко. Там, щоб ти собі розумів, який прикол. Якщо подивитися от пісню по словах, там навіть, я ж кажу слово у кінці, уважєї.
Ага.
Це гуцульське слово, воно означає повага.
Так.
А якщо в інтернеті прочитати, то там пише і уваження, типу, навіть не знали, як перекласти. Знаєш.
Васька, все?
Ну, за це таки, це п'ятерка, справився, справився.
Це п'ятерка тверда. Це тверда. Суто навіть за Will kill you and find you, англійсько-кавказький, брат, це 5.
Так.
Це 5.
I very happy.
Що ж, переходимо до третього раунду. В тебе вже 8 балів. Третій раунд називається Call to All!
Thank you, bro. God bless you, God bless you.
Я ж не чихав.
Ні-ні, God bless you, бережи тебе Бог.
Дякую. Call to All. Зараз ти маєш вибрати із цих трьох варіантів, куди б ти хотів набрати.
Угу. Oh, God damn it.
Да.
<laughs> Є hotel.
Hotel. Gym, що таке?
Спортивний зал. Правильно?
Чекай, ну дай.
Або є у мене вуйко в Америці gym.
<laughs> Спортивний зал.
Можна до Джима набрати.
Да. Хоч наберемо в gym?
Джим Мотрюк.
Джим Мотор.
Ні, давай в хотел подзвонимо.
Але дивись, в тебе ще є така штучка, ти маєш використати ці слова.
Ага, love, promise, cat, penis. Я без цих слів і навіть не думав дзвонити. Коротше, я хочу забронювати собі номер з котом, аби у мого кота великий пеніс, ключове, я його люблю. Це, блядь, смішне, хлопці, ви придумали, блядь.
Hamster apart.
Це що за хамстер?
<laughs> Не знаю.
Алло, Хамстер Апарт.
Good evening, ma'am.
Перепрошую, погано чути вас.
Good evening, ma'am.
Do you speak English?
Yes. Ma'am. I want number.
Yes, I hear you.
Yes. I want to take number for night. Yeah?
One night?
Two night. Yeah, tonight.
Two night.
Да, tonight, yeah, number with my daughter.
Okay. One second, please.
Yes, I'm waiting.
Mm-hmm, thank you.
Yeah, ma'am?
Yes, we have one number.
Yeah, one number for me and my daughter and my cat.
Oh, you have cat.
Yes, I have cat. I have cat, Bob.
Give me please 1 minute. I
No, I can't wait and please, I'm working and working and on my working.
my manager about cat. Okay.
One cat, please. I very love my cat. I promise all be fine.
One second. One second.
This is very important. This is very important. <laughs>
Hello.
Yes, I listen.
Unfortunately,
What happened? What happened? What?
with pets,
What did you say about my cat? What happened? My cat Bob had big, big giant penis.
it's the rule our hotel.
Брат, роз'єб.
What do you have about my cat?
Сука.
Фух, Вась, це 5 балів, я не думаю навіть.
Мені було піздець важко, то, що ви тут умираєте, знаєш. І це капець, і мене само, і плюс у кого сміх такий заразний, самого виносить, знаєш. Ну смішне піздець, ні?
Ахуєнно.
Я ще з таким акцентом.
What cat, my dog? And my daughter?
Вони повірили, що я англієць, чувак.
Хамстер Апарт, дякую вам за цю розмову.
Пробачте, будь ласка.
Да, але дякую, що підтримали. Це було професіонально, класно. Ну, шкода, що не можна з тваринками. Ми приїхали б жити. Як в Хамстер Апарт <laughs> не можна тварин?
Я кажу, my cat got giant penis. Фу.
Ой, Вась. Наступний раунд. Movie Star!
Oh, yeah!
Так, Вась, дивись. Movie Star як перекладається?
Movie мультик, так?
Майже.
Movie, movie, movie. Чекай, movie 43.
<laughs> Значить, фільм.
Ну я забув, ну Star зірка, фільм. А, movie, та, фільм.
Movie Star, зірка фільму.
Та. Зірка фільму.
Ти у нас зірка естради, в принципі.
Та, сен.
Син естради. А це зірка фільму. Дивись, зараз я тобі покажу сцену з фільму, і ми з тобою, як актори, маємо її відіграти.
Ага, о, це я люблю таке, та.
Окей? Пізнаєш?
Та.
Пам'ятаєш, про що вони говорили приблизно?
Він вже вмирав.
Так.
Якраз у той момент, і він каже, я пам'ятаю.
Все, і ми маємо з тобою англійською відіграти цю сцену. Ким хочеш бути, Роуз чи Джек?
Давай. Я буду Джек, ти Роза. Це. Добре?
Да?
Так, давай. Джек!
Are you sure that I cannot go to you?
No, no!
Why?
I very love chips and song Victor Pavlik. Джек! Джек, блядь!
Sing me, please, something from Victor Pavlik.
Якщо любиш, кохай, закувала. Джек!
Відпускай мої руки.
Джек! Джек! Джек!
No, no.
Джек!
One second, Rosa, one second.
No, no, то не, то не.
Rosa, Rosa, one second. Please, one second, Rosa.
What, what?
Take a whistle.
О!
Take a whistle.
Він не на фізкультурі, нахуй мені це! Все, go, go! Джек, блядь! Джек! Джек!
Думаєш, якби ти краще знав англійську, вийшло б врятувати Джека?
Я думаю, я навіть не думаю, я впевнений в цьому. Я аж тепер відчуваю якусь вину за собою.
<laughs> Ну, свисток би міг би взяти.
Так.
А як в тебе в школі викладали англійську?
У мене в школі не викладали англійську, старий. Я вчився на плеточника, у мене викладали плетку.
Так, іноді просто достатньо поміняти вчителя.
Я тобі скажу, що дуже гарно, коли ти не сидиш на уроці оце по 6 уроків, а собі де хочеш можеш вивчити англійську.
Ну і щоб все було зібрано на одній платформі, розумієш, щоб побачив незнайоме слово, тиць, все, воно вже в мобільному додатку для повторення.
Згоден з тобою. От, наприклад, інфраструктура.
Да.
Але так вже не буває.
А от в EnglishDom буває, можеш де і коли хочеш займатися з вчителем. Там навіть є різні.
Та ну ти розігруєш мене.
Я тобі серйозно кажу, там навіть є speaking club и англійською за інтересами, і навіть можеш ходити на йогу англійською мовою.
Яй.
От ти можеш отак руки за спиною зібрати?
No, no, I'm not sure.
А от вчився в EnglishDom, то міг би. Тому зараз, не зволікаючи, закінчиться урок наш з тобою. І за цим QR-кодом або за посиланням в описі переходиш і реєструєшся на пробне заняття. Там тобі не тільки покажуть, як працює платформа, а й перевірять поточний рівень знань.
І ви не зволікайте. Знати англійську – це святий обов'язок кожного українця і жителя Монголії. Тому обов'язково учіть англійську і реєструйтесь.
Реєструйтесь на пробне заняття зараз же.
Right now.
Вася, як ти сценка?
Файно. Ми душевно відограли. Мене вже з'їбало за свисток.
<laughs> Ви не на фізкульт. Ти пам'ятаєш, що я ти свисток хотів дати?
Та-та, вона ж свистіла там. Але дура, за себе то свистіла, але коли це утопився, ні.
<laughs> Чи можна до тебе? Ні, то що я люблю ice cream. <laughs> Так, ну що, сам собі постав бал. Це, ну, ми разом були, давай сам.
Ну, робота спільна.
Так.
Постаралися від душі. Імпровізаційні моменти були досить такі, я тобі скажу.
Англійська була файна.
Англійська була.
Get.
Get away, Jack. 5, 5, 5 точно.
Без питань.
Я, по суті, лише один конкурс промахав.
Да.
<laughs> Перший.
Sophisticated те трошки провело, але розігрівся і все пішло.
Ну.
The last round. Ти колись писав пісні?
Yes.
Ти колись співав пісні?
І співав, і писав.
Вася, зараз нам треба перекласти пісню Любові Чайковської "Намалюй мені ніч" на англійську мову.
Так. Угу.
Так, я тобі раджу писати отак, перевернути табличку, щоб все вмістилось.
Давай. Отак, а.
<laughs> Да.
<laughs> Joking.
Давай, я тобі диктую.
Трошки люблю joking.
<laughs> Jerking.
Давай.
Я до тебе прийду.
I coming to you. Можна я буду по-українськи це все?
<laughs> Ні, просили.
Треба по-англійськи?
Да. Через гори.
Через. Without. Чи... Через.
Through.
Ні-ні, through то інакше.
<laughs> А повір мені. Through the.
Та?
Да, through.
Ага, чекай, як through по-англійськи.
<laughs> Так як ти українською все робиш.
Гори і доли, так?
Гори the mountains.
Mountains, це I know, я сам з mountains.
Да, ти сам же з mountains.
Yeah.
Тільки ти.
Only you.
От воно, да? Англійці вкрали у нас. Не розпитуй мене.
Так. Don't ask me.
Не хвилюй. От у Боба Марлі була пісня.
Не хвилюй.
Да.
А, piece of ganja. Що це? <laughs> Чи що?
<laughs> Пиши.
То що буде? Only you don't ask me piece of ganja. Чи що?
Я думаю, don't worry.
А, don't worry.
О, наступний куплет ще перекладаємо.
Давай, та обов'язково.
Намалюй мені ніч,
Знову draw me night.
що зове.
Що зове? Who. Ні, що воно?
What?
Вот. Най буде what. Shut.
What?
І what зове.
Ask?
Ні.
Call.
Call. О. То є укол, а є call.
А є call.
Call є.
And шепоче.
Шепоче так і буде. Слово виняток.
Я думаю. <laughs>
То там просто іді закінчення.
Да, шепочить.
Шепотить ед.
Шепотить, yes. Шепотить. And шепотить.
Ен. <laughs>
<laughs>
Смішне.
Найпалкіші слова.
Шепотить.
Так.
Найпалкіші. Чекай. Найпалкіші. The most palking.
Yes. You're right, my friend.
Yeah, boy.
The most palking. І тут останніх два речення.
Don't push the horses. Не гони коней. Я не успіваю.
Сука.
I asking for my market.
Скажи оце от останнє, типу, що
Брат, I asking for my market. Я відповідаю за свій базар.
What?
I'm not the penis from the mountain. Я не є тобі якийсь хуй з гори. Е? English.
Давай так, ще раз повтори, будь ласка, найпалкіші слова, найдивніші слова, як у нас вийшло?
Most palking words, most stranger words.
Yes. В гамі барв.
Ну, в гамі. Мішки гамі, так і буде. <laughs> В гамі. Це, але мені вже нема місця.
Да, верх старається.
Як?
А, в
Ну, мішки гамі, так і буде.
In gummy bears. <laughs> Це можна.
Ну.
В гамі барв.
Так, gummy birds.
Gummy bears.
<laughs> Як там?
Yes.
Барв?
Да.
Чекай, барви по-англійськи. Я знаю барви, як буде.
Ну, конечно, ти знаєш.
Чекай, барви буде, якщо мені не зраджує Вероніка з арабами, то birds. Правильно? Але тако birds.
Birds. Gummy birds.
Gummy birds.
In gummy birds.
Birds. Є?
Піднеси славу темної ночі.
Піднеси, блядь, піднеси, чекай. Принеси, піднеси.
Це ж слова винятки, по-моєму, теж.
Та, ну, ти ж знав.
Піднеси.
А ну.
Take to me.
О, блядь, take to me в натурі. Take to me, є?
Славу темної ночі.
Слава Glory.
Yes.
<laughs> Ну, та я за славу все знаю. Glory and
Темної ночі.
Night темної. Dreamtown.
От є такі.
Ні, ні, чекай.
<laughs> Dark.
Dark, блядь.
Як це речення пройшло, будь ласка, вийшло?
Gummy birds take to glory dark night.
Що ж, це було крайнє завдання вас? Я думаю, це, ну, це теж 3,5.
Я думаю, 3,5 гарант.
3,5 було. Все, ну ти красиво переклав, все. Є претензії до Gummy Bears. Шановні друзі, а зараз пісня Draw Me the Night у виконанні прекрасної Олександри.
I'm coming to you through the mountains and valleys. Only you. Don't ask me, don't worry. Draw me the night when the stars are falling down. Draw me, I ask. Draw, draw me the night when the stars are falling down.
Файно.
Draw me, I ask, please draw, draw me, I ask, please draw. Draw me the night what call and шепоте. The most spoken words, the most strangers words. In hummingbirds words taken to the glory dark night. І далі я не знаю. Taking round stars disappears.
<laughs> Вася, як тобі?
Unbelievable.
<laughs>
Я полетіла.
Ні, сильно, сильно.
Дякую, Олександрі, за цю пісню.
Дякуємо, Олександра.
Давайте їй поаплодуємо. Є.
Молодець.
Як тобі пісня?
Я думаю, що Олександра, що би не заспівала, <laughs> який би бред не був написаний, було би файно. Дуже гарно співає дівчина.
Да, погоджуюсь. Давайте ще поаплодуємо Олександрі для Олександри.
Це талант, це талант.
Є. А твої бали?
Давай.
8, 18, 21,5 балів.
Нарешті бали совпали з сантиметрами. <laughs>
<laughs> І по системі балів ти маєш рівень англійської про English like Дімка Носов, брат.
Так.
Я тебе вітаю, це найвищий level.
О, чина.
Що ж, я радий, що, Вася, ти взяв мене участь в шоу. Дякую тобі, що ти мене взяв участь в шоу. <laughs> Дякую тобі велике.
Дякую, що запросив. А також хочу подякувати моїй мамі, тату, сестрі, швагру, її величності, королеві Норвегії, а також усім, хто допомагає мені в житті.
Да. До сліз. <laughs> Вася, ти йдеш з дипломом, всі роботодавці обов'язково зверніть увагу на те, що Вася дипломований спеціаліст з англійської мови. І обов'язково, якщо ви хочете також гарно знати англійську мову, звертайтесь в Englishdom. За цим QR-кодом обов'язково перейдіть, зареєструйтесь на пробне заняття.
Englishdom топ. Хочете в Англію – їдьте. Хочете у Штати, то вставайте.
<laughs> Це був Вася Харізма, дякую!
Епа!